Сьогодні тривалий час е, дуже так важко давався перший гол, але було помітно, що саме до цього першого голу гра й тривала. Наскільки схожими були ваші відчуття на лаві запасних і як проаналізуєте?
Та важка, важка гра була. Команда суперника дуже добре оборонялася. Звичайно, треба було забити швидкий гол, і тоді все було б простіше нам. Але ну, головне, що забили його, коли, то вже не важно. Так, в принципі, добре Влад грав, там були моменти, він виручив, тому що ну, команда вибігала в контратаки, і він там нас один-два рази виручив. Артем добре війшов, повернувся в своє русло, почав забивати знову, бачно, що добре, добре зіграв.
Е, Ви його залишили на лаві, тому що дошкуляла ще травма та д- е, давня.
Так, то і травма, і таке рішення я прийняв. Тобто, Пеглу добре виглядав на цій позиції в контрольному матчі з Металістом і хотіли спробувати.
Е, т- Там частково вимушена ця заміна була, що з Пеглу по перших таких ознаках.
Ну, там задню потягнув мишцю, але я не знаю, треба зробити медогляд, і тоді буде щось точно вже ясно.
Перед цим матчем повернулися Гуцуляк, Бабенко, Матаріта. Е, З'явився приємний головний біль, як то кажуть.
Так, звичайно, це добре, що відновилися після травм хлопці, це наші гравці ведучі, вони нам потрібні. Звичайно, це дуже добре.
Е, Після такої перемоги, коли так наприкінці матчу прорвало, наскільки легше психологічно до наступних ігор готуватися буде?
Ну, звичайно, перемоги впевненості додають хлопцям, і це дуже важливо для нас. Я ж кажу, забили перший гол, і потім вже команда розкрилася, пішли моменти більше. Ну, забили три м'ячі, вважаю, що добре зіграли, молодці хлопці.